Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Карта дня на 22 жовтня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів досить гарний та вдалий день. Колісниця – це старший аркан, який принесе вам успіх, вдачу, досягнення ваших цілей. День дуже активний, насичений, може бути багато поїздок, багато подорожей. Можливо, виникне якась запутана ситуація, але ви з нею з легкістю впораєтесь. Також можуть бути такі ситуації, де чітко має бути все по плану, не відхиляючись ніде ні на секунду десь в сторонку, щоб не виникли якісь проблеми. Тельці. У тельців старший аркан помірність. У вас все буде досить стабільно. Саме головне у всьому триматися золотої середини, ні з ким не конфліктувати, має бути спокій та гармонія в душі. День досить гарний та вдалий, щоб переробити ті справи, які ви собі запланували. Саме головне, все має бути розмірено, обдумано, без поспіху та без всяких конфліктів. Спокій та гармонія. Пам'ятаємо, близнюки. Для близнюків туз пентаклів. Туз пентаклів принесе вам вдачу, досягнення цілей, якісь фінансові надходження вам принесе стабільність та успіх у всьому, за що візьметесь. Також перед вами відкриються нові можливості, нові перспективи, яких не варто втрачати, які в майбутньому дадуть гарний результат, приведуть вас до успіху та стабільності. Перед вами відкриється дуже багато можливостей та багато доріг. Не упустіть гарних можливостей змінити своє життя в кращу сторону, раки. Для раків четвірка пентаклів, а у вас все стабільно, без серйозних змін. Можливі якісь незначні фінансові надходження, які дуже вас порадують та допоможуть виконати якісь ваші забаганки. Також карта може вказувати на певну скупість, яку ви будете проявляти навіть до самих себе, чого не варто робити. Потрібно трошечки заспокоїтись, перестать боятися щось втратити, перестать боятися якихось негативних наслідків і трошечки побалувати себе чимось приємним. Леви. У левів п'ятірка мечів, а у вас можуть бути конфліктні ситуації, якісь поспішні необдумані рішення. Також ця карта може вказувати на якісь шахрайські дії, які будуть застосовувати стосовно вас, на якісь обмани. Тому вам варто бути більш обачнішим. В цій карті ви можете вийти або переможцем, або переможеним, дивлячись, з якої ситуації, як ви себе проявите. Саме головне з вашої сторони – це обачність у всіх моментах, яких тільки можна. І ви багато чого зможете уникнути і зможете обійти своїх противників, своїх обідчиків. Діви.
У Дів випадає король пентаклів, а у вас є гарна можливість виправити своє фінансове становище, вирішити багато хвилюючих питань. Є можливість проявити себе досить професійно та у всій красі і з легкістю вирішити хвилюючі питання та досягнути успіху у всіх поставлених питаннях. Все, що ви запланували, ви з легкістю втілите в життя. Не просто втілите в життя, а з легкістю. І зможете проявити себе на найвищому рівні. Для вас день гарний, успішний, допоможе реалізувати всі ваші плани. Терези. В Терезі випадає шестірка мечів. Шестірка мечів – це зміни, це можливі поїздки, це можливі подорожі, це активний день, в яким ви будете десь в постійних таких роз'їздах. Також це може бути гарна, приємна мандрівка, це може бути уникнення якоїсь небезпеки, отримання якоїсь допомоги, підмоги, якої ви давно очікували. Зміна ситуації в кращу сторону – це якісь гарні, хороші новини. Взагалі це досить така гарна карта, яка віщує початок кращих часів. Але потрібно пам'ятати, що перехід до нового життя буває досить нелегким і можуть виникати складності. Тому все в ваших руках, щоб реалізувати все гарно та успішно. Скорпіони. У скорпіонів королева жезлів. Вам варто не боятися відповідальності, вам варто взяти на себе більше дій, більше рішучості, більше активності з вашої сторони. Не бійтеся проявити себе, не бійтесь взятися за ту справу, яка вам здається непід'ємною і здається нереальною. Вам все вдасться, якщо ви будете проявляти себе та будете наполегливі. Доводьте розпочате до кінця, і ви матимете в усьому успіх. Ніколи не лякайтеся складностей, які виникають перед вами, і це вам допоможе реалізувати свої плани. Також в цей день дивіться з обачністю до витрат. Зайвого не витрачайте і будьте з витратами більш обережнішими. Стрільці. Для стрільців випадає суд. Карта говорить про те, що зможете ви повернутися до справ, які постійно відкладали, на яких не вистачало часу, на яких не вистачало сили, або в які ви просто не вірили. Ви зможете йти до них повернутися та реалізувати досить гарно та успішно, отримати гарний результат, отримати вдачу та успіх за все, що б не взялися. День до вас досить такий гарний та досить стабільний. Прийдуть зміни в життя, прийдуть нові можливості. Ваша апатія прийде таким настроєм, зміниться настроєм, щось змінювати в життя, діяти та бути активними. Не сидіть на місці, будьте наполегливі, будьте рішучі та впевнені в собі. І ви зрозумієте, що вирішення всіх проблем не за горами, і вас обов'язково все вдасться. Козироги.
Козироги випадає туз пентаклів. Гарний вдалий день, який віщує успіх, досягнення цілей, стабільність, вирішення фінансових питань, якісь надходження фінансові, це можуть бути премії, допомога і так далі. Це заробітна плата і тому подібне. Також ця карта відкриває перед вами нові можливості, нові перспективи. І якщо ви ними скористаєтесь, не втратите такої нагоди змінити щось в кращу сторону, то у вас все вдасться. Не втрачайте можливостей, не вдача з вами. І доля вам приносить багато приємних сюрпризів. Якщо ви візьмете все в свої руки, не будете розгублені, не будете нічого боятися, то у вас обов'язково все вдасться. Водолії. У водоліїв старший аркан Імператор. День досить гарний та вдалий, в якому ви зможете не просто проявити себе, а досягнути успіху у всіх поставлених питаннях, у всіх поставлених цілях. День активний, принесе успіх, досягнення цілей, отримання допомоги, активний, наполегливий, такий рішучість з вашої сторони. День наскільки вдалий, що ви можете переробити велику кількість справ, навіть якщо їх не планували. Але ви їх проробите і досить успішно, рибки. Для рибок випадає шестірка пентаклів. На вас очікує, можливо, свято, запрошення на свято, отримання подарунків, або ж будете самі дарувати. Це допомога, це якісь фінансові надходження. Це досить такий гарний, стабільний день, в якому ви будете відчувати себе впевнено, рішуче та досить щасливо. День вдалий, який принесе вирішення багатьох проблем. Це може бути, знаєте, ухвалення якогось проєкту, ухвалення на прийняття на роботу, це може бути ухвалена допомога вам. Тут можуть бути різні ситуації. Тут може просто подарувати вам подарунок, який ви на нього не сподівалися, не очікували. Досить такий гарний, стабільний, перспективний день, який дуже вас порадує та потішить. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і всім миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!